Робочий день журналіста починається з прочитання газет та новинних сайтів, аби знайти теми для сюжетів. Повідомляють про події та свої проблеми й самі олександрійці телефонним дзвінком чи візитом у редакцію. Далі журналіст розробляє план, коли краще виїхати на місце події та коментар у фахівців яких служб необхідно узяти. Коли усі моменти вирішені, знімальна група у складі журналіста, оператора та водія вирушає на місце події. Записуються коментарі свідків та фахівців. Відеооператор знімає відеоряд, ту картинку, яку потім побачить глядач у сюжеті. Інколи відзнятий матеріал оператору і журналісту перешкоджають, зачиняють двері, намагаються закрити камеру рукою чи навіть її відібрати. Були випадки, коли журналістам телерадіокомпанії «Контакт ел те де» погрожували, чинили опір та застосовували фізичну силу. Але усі такі прецеденти потім розглядаються у суді та висвітлюються у сюжетах на телебаченні, на сторінках газет та сайтах. Усе тому, що Національна спілка журналістів України підтримує своїх колег на право отримувати інформацію у межах закону і без будь-якого тиску на знімальну групу. Та все ж це не часті випадки. Здебільшого фахівці та звичайні олександрійці добровільно співпрацюють з колективом телерадіокомпанії «Контакт ел те де». Коли матеріал відзнятий, знімальна група повертається до редакції. Журналіст із оператором переглядають відзняте відео та вибирають частини інтерв'ю людей, що будуть у сюжеті. Журналіст пише основний текст, де намагається цікаво, але стисло повідомити про подію чи проблему. Начитує звук. Оператор монтує закадровий звук журналіста і інтерв'ю узяте у свідків і фахівців. А також оператор підбирає для сюжету відеоряд, щоб глядач зміг побачити подію чи проблему на власні очі. Коли сюжет готовий, його переглядають, аби виправити недоліки, якщо вони є. Окрім цього, телестудія робить передачі та рекламні ролики. А також телерадіокомпанія «Контакт ел те де» часто стає інформаційним партнером соціальних акцій, різноманітних конкурсів та концертів.